Якийсь тиск. У мене, коли вони реалізовувались по комусь співробітників, він зразу отримав такого хорошого ляща. Я, дозвольте, додам.
Я розумію, про... Зараз, секундочку, Василь Васильович, вибачте.
То я протягом півтори діб їх НАБУ ще не знайшло. Я їх з хлопцями нахватили в кайданки, сказали: хлопці з НАБУ, приходьте, забирайте, ось вони теплі, лежать. Але при цьому всьому ми їх любимо і поважаємо НАБУ. І не кидаємо каміння в їх огород.
Раніше чому так було в прокуратурі? Палична система радянська. Треба потрошки показувати результатів, а можна відразу робити, робити свою роботу. Тому
Ми в правовій державі з вами живемо. Ну, питання, питання на питання. Я думаю, вони тільки в захваті будуть від того, що генпрокурор, можливо, підкине якісь свіжі ідеї, маючи свій досвід. Він, на відміну від них, підтримав обвинувачення Януковича. Ну, спитайте це в законотворців, розумієте?
це моє, моя відповідь, Василь Васильович.
Це ж буде неправильно, коли... Я не варто вам за себе говорити, бо ви є генеральний прокурор.
Василь Васильович, моя відповідь. Ні, я, я відповім. Всі ж говорили, що новий генеральний прийде, Чернишова забере. Не, не забрав і не заберу. Можливо, допомога потрібна, моя особиста. Я і сам піду в суд по Чернишову. Тому що я вважаю, що генеральні прокурори повинні ходити до суду і підтримати державне обвинувачення, як і окружні прокурори, так і обласні.